Поляки знову блокують кордон України з європейським союзом. Поляки знову працюють на руку Москви. Поляки знову покажуть свою внутрішню правдиву суть, антиукраїнську, україноненависну ненависну і проросійську. Ми повинні з вами розуміти. Ми всі з вами розуміємо, ті, хто вчився, добре, ті, хто знає історію України. А решту українців треба змусити вивчити історію України, щоб українці знали, що поляки були завжди ворогами українського народу, як і росіянці і мадя. Поляки завжди намагались знищити український народ. Ну окрім тих коротеньких періодів, коли вони були разом з нами, допомагали нам. Такий коротенький період був передостанній це з петлюрою, коли вони разом намагались визволити Україну і навіть визволили Київ. Але теж не безкоштовно, а ціною продажу Петлюри галичини полякам. І другий раз у тепер в часі два року, що поляки нормально до нас ставилися і допомагали українцям, але теж не безкоштовно. А за ціною були мільйони українців, які опинилися в Польщі і збагачують Польщу своєю працею до теперішнього часу. А всі ті виплати, які поляки здійснили до українців, вони всі були повернуті з бюджету Європейського Союзу. Ми це повинні пам'ятати. Ми маємо налагодитись. Якусь діалог, якусь співпрацю з тими ворожими антиукраїнськими державами, якими були завжди Польща і Мадяша, не завжди були працювали в інтересах Російської Федерації, Російської імперії і СРСР. Вони завжди були проти України, але нам треба якось з ними розмовляти. Зачайно, що це має бути і діалог, звичайно, це має бути двосторонні відносини з чіткою українською позицією і. Думаю, що основний важіль треба у того діалогу треба задіювати через Брюссель і через Страсбург. Нам потрібно задіювати європейські інституції для того, щоб ефективніше розмовляти із тими московськими прокладками із тими шматами, які намагаються. Намагаються використати цю біду українського народу цю війну клятою рашки проти України в своїх особистих маркательних цілях і на шкоду нашої держави. Ми маємо не боятися бути європейцями, бути повноцінною нацією, бути повноцінною державою і відстоювати свої інтереси на кожному кроці. Ми також і повинні працювати з українським суспільством. Ми повинні. Українське суспільство навчити правильно дивитися на світ розсмішним очима без у таких казкових там, там о, там, сила добра, десь там на заході, а о, там сила зла десь там за російським кордоном. Ні, ми маємо маємо через раз масу інформації популяризувати історію України, популяризувати ото правдиве ставлення у тих всіх народів і держав до України до українського народу і до війни країни, до про нашої прекрасної України. Ми маємо. Здійснити серію конференцій, наукових конференцій і розгля розглядати оці всі події нашого минулого. Ну в наприклад, геноцид польського народу проти українського народу. Він має бути визнаний геноцидом оці події 1943 року, 1951 року, року. Вони мають бути визнані геноцидом на державному перше науковому рівні, потім на державному рівні. Ми маємо розмовляти з Польщею з позиції сили, а не з позиції якоїсь там. Песика, який на задніх лапках вже там щось там сказав, вже 32 роки щось там намагається побудувати відносини. З Польщею треба будувати відносини на рівних на, з позиції права. Так само і з тією Мадярщиною. Ми мадярські злочини коли засудимо? Коли визнаємо геноцидом дії мадярських фашистів в період 43-го року, ну, 42-й, 43-й, 44-й рік. Ото їхній їхні геноцид українського мирного населення. Зокрема, в Чернігівській області їхні геноцидальні дії в часи знищення ними карпатської України. Ми маємо так само це ну, опрацювати. Ми маємо розмовляти з усіма нашими ворогами з позиції сили, а не з позиції слабкості. Звичайно, що ми маємо в Європі наших вірних друзів і союзників. Ті держави, для яким самим оця от Польща вже в починках сидить, і ота Російська Федерація. От і всі шмати московські мають все ж таки європеїзуватись, і європеїзувати їх маємо ми разом з німцями, з шведами, фінами, іншими Балтійськими державами, і Великою Британією. Ми маємо це зробити. Це наша місія, зробити з поляків людей. Слава Україні! Слава величному українському народу.